Добрий день, усіх вітаю! Хто про землю нашу дбає, сталі звички гарні має, економить хто, сортує, над відходами чаклує. А хто ні, то долучайтесь. Це цікаво, переконайтесь. Хочу вам показати, як з побутових відходів можна виготовити ось такого гарненького мураху-помічника. А помічником він може стати для вихователів, які впроваджують сталий розвиток у дитячому садочку. А також допоможе дівчаткам зберігати резиночки та різні прикраси. Отже, для роботи нам знадобиться
Залишки фольги, фантики від цукерок, використаний папір, зламані навушники дротові й бездротові, пластикова пляшка, пластиковий маленький стаканчик, блістер від таблеток, клей, ножиці, скотч, джутова нитка, бантик, намистинки та пластилін.
і, звичайно ж, гарний настрій. Починаємо робити голову. Беремо використаний папір, зминаємо його у кульку. Потім беремо ще листочок зверху. І так робимо, доки у нас не стане кулька потрібного розміру. Отже, наша кулька підходить нам за розміром. Тепер беремо фольгу, прикладаємо зверху і обгортаємо її. Ось голова нашого мурахи і готова. Тепер робимо тулуб. Беремо пляшечку і обгортаємо її фольгою. Тепер робимо лапки. З цієї частини навушників будуть у нас верхні лапки. Приміряємо, який розмір нам потрібен, і відрізаємо потрібну довжину. Тепер робимо нижні лапки. Відрізаємо потрібний розмір для нижніх лапок. Тепер обгортаємо кожну лапку смужкою фольги. Ось такі у нас вийшли верхні лапки, а на нижню лапку ось сюди ми прикріпимо шматочок ще фольги, щоб лапка стала ось такою. Зі стаканчика виготовляємо шляпку. Ось тут вверху робимо дві дирочки для вусиків. Потім шляпку прикрашаємо фантиками.
З блістера від таблеток вирізаємо ось оці кружечки. Один буде у нас носик і два буде ока. Для очей використовуємо намистинку і шматочки пластиліну. Отже, усі частини у нас готові, тож починаємо їх склеювати. Ось такий мураха у мене вийшов. Прикрасьте його стрічками, бантиками, чубчик йому зробіть, посмішку, і він буде вам в нагоді.
Отже, не поспішайте викидати побутові відходи, дайте їм друге життя та долучайтеся до нашої акції «Стоп сміття».